Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні до вашої уваги рецепт яблучно-сливового пирога. Спочатку треба начистити яблук, десь так 4-5. Я додаю корицю, хто не любить, можна не додати, цукру не треба, тільки яблука з корицею перемішали. Тепер готуємо тісто. Вибиваємо в миску троє яєць, всипаємо сюди 150 грамів цукру, хто любить солодше, можна й більше, і збиваємо трошки солі, і збиваємо до білої піни, десь хвилин 7-10, так, щоб гарно розчинився цукор і сіль. Додаю трошки ванільну і тоді борошно. Просіваю 200 грамів борошна. На борошно додаю чайну не з гіркою ложку розпушувача, перемішую і борошно частинами. Спочатку замішую ту першу частину борошна із розпушувачем, а потім вже буду домішувати решту. Тісто виходить ось таке, лопаткою перемішуємо чи ложкою, таке пухнасте, ну як на бісквіт. Ось таке вийшло у мене тісто. Так, тепер беремо форму. Форма у мене діаметром 24 см. Більшу половину тіста викладаю на дно, розрівнюю, а меншу половину перемішую з яблуками. Можна було яблука висипати на тісто, але потім по них тяжко розмащувати тісто. Тому я вирішила ось так перемішати тісто з яблуками, вирівняла. І тепер зверху кладу половинки слив. Сливи у мене солодкуваті і не потребують ні цукру, нічого. Тепер, значить, ще готую я на цей пиріг таку посипку зверху. Масло десь грамів 10, столова ложка цукру, столова ложка борошна. Перемішую все це руками гарненько, щоб в нас вийшла така крихта. Стрейзель називають. І тепер тою крихтою зверху, всю цю крихту зверху висипаю на пиріг. Духовка вже розігріта до 180 градусів, чекає на нашу випічку.
І все, ставимо випікатися на хвилин 40. До сухої шпажки пробуємо. Мій пиріг випікався хвилин 35, оскільки в мене електрична духовка, вона обігріває краще. Ось вже готовий. Низ такий гарний, кращий навіть, ніж верх. Пропікся пиріг, перевертаю його і ставлю для остивання. Коли остив, готувала собі чаю і буду пробувати пиріг. М'ягенький, пропікся гарно і дуже смачний. Повірте, з такою кислинкою і яблука, і сливи тут дуже і дуже смачний пиріг. Готуйте такий пиріг, не пожалкуєте. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал мій, хто не підписався, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.